Розділ п'ятнадцять. Джуньон стояла на порозі, стискаючи дверну ручку, вся наскрізь промокла від дощу. Її плечі дрібно тремтіли, і лютий погляд був спрямований униз на підлогу. Зрозуміти, що відбувається, було неможливо, тому Бомджин міг лише покликати її на ім'я. «Чого ти стоїш голий? Збочинець чи що?» Різкий голос дівчини здригнувся на останній ноті. Бомджин спантеличено дивився на її спину, коли Джуньон рішуче пройшла повз нього сходами. Вона піднімалася нагору, навіть не помічаючи, що спідниця прилипла до мокрих від дощу білих стегон, і ноги були практично оголені. Бомджин швидко відвернувся і зачинив двері, щоб не впускати більше дощу в будинок. Зверху долинув крик. Джуньон впала на ліжко і з головою накрилася ковдрою. Несамовитий крик луною рознісся по всьому будинку. А, ненавиджу! Як мене все це дістало! Ці багатії просто дратують! Ненавиджу тих, хто має все. Нехай вони горять у пеклі. А. Джуньон корчилася на ліжку, розшарпуючи в шаленстві ковдру. Бомджин, стоячи неподалік, витер піт з чола і беззвучно посміхнувся. Ну що ж, виваляйся як слід, все одно скоро доведеться все прати, пробурмотів він собі під ніс. А, продовжувала репетувати вона. Бомджин, змивши піт у раковині і накинувши футболку, сів на її стілець. Зрідка він помічав, як руки й ноги Джуньон мелькотіли за поруччям другого поверху. Підперши підборіддя, він не одразу усвідомив, наскільки його обличчя похмуріло. Коли Джуньон, здавалося, ось-ось зірве голос, крики раптово стихли. Бомджин побачив, як вона різко скинула ковдру і почала спускатися сходами. Щоб не засміятися, йому довелося прикусити язика. Волосся Джуньон було в повному безладі, мокре й сплутане. Бомджин раптом насупився. «Що на тобі за одяг?»
Джуньон здригнулася від його слів. Вона схопилася за край сорочки, яка вибилася зі спідниці, і злісно виплюнула. Це з того дому принесла. Що? Я пролила сік на свій одяг, і вони дали мені сорочку, в якій ходять їхні слуги. Спеціально зробили це, щоб принизити мене. Бомджин потягся за рушником, який завжди носив у рюкзаку, але завмер і повільно розвернувся до неї. То чого ж ти її не знімаєш? Джуньон, відкинувши з чола мокре волосся, кинула на нього злий погляд. Я ж не можу ходити голою. Я так поспішала піти, що навіть одяг свій не взяла. Не дочекавшись кінця її фрази, Бомджин зняв із себе футболку та простяг її. Він класнув пальцями. Навіть якщо вона пахне потом, доведеться потерпіти. Все одно твій одяг надто мокрий. З невдоволеною гримасою Джуньон взяла футболку. Спочатку завжди важко, але згодом звикаєш. Кинувши погляд на дощ за вікном, вона зітхнула і повернулася на другий поверх. Бомджин, зрозумівши її наміри, відвернувся і уперся в раковину, даючи їй переодягнутися. Як вони могли так вчинити з гостею? А якщо вона застудиться? Відправили її без парасольки. Його раптом охопив незрозумілий гнів. Стиснувши кулаки, хлопець глянув на свої руки. Сині вени здулися, а кісточки побіліли від напруження. А ти що збираєшся вдягнути? У тебе є інший одяг? Спитала Джуньон, визирнувши з-за перил у його вільній футболці, яка на ній сиділа як мішок. Бомджин кивнув головою. Кинь сюди сорочку. Ти знову її пратимеш? Тобі що, подобається прати? Бомджин упіймав кинуту сорочку. Схопивши за рукави, він різко смикнув, і тканина легко порвалася зі звучним тріском. Він зім'яв сорочку і кинув її у відро для сміття, коли почув крик Джуньон. «Ей!» «Що? Навіщо ти її порвав? Шкода ж!» «Шкода?»
Я хотіла перешити її та носити, розлютилася Джуньон, звісившись через перила з перекошеним обличчям. Бомджин зітхнув і похитав головою. Я вже не знаю, чи є в тебе гордість, чи ні. В цей момент її очі, сповнені люті, на мить згасли. Вона опустила погляд і пробурмотіла. Практичність понад усе. Тканина була хороша. Він глянув нагору, і смішок зірвався з його губ. Джуньон знову, знайшовши свій зухвалий вираз обличчя, дивилася на нього з викликом. Ну, вистачить красуватися. Одягни щось, буркнула вона. Навіщо? Ти ж любиш п'ялитися на моє тіло. Який же ти збоченець, простогнала вона, ляскаючи себе по вухах. Я ж турбуюся, щоб ти не застудився. У будинку холодно через дощ. Якщо в тебе немає іншого одягу, завернися хоча б у ковдру. Нічого собі поворот. Іноді її безтурботні прямолінійні слова здавалися йому надто особистими, ніби вона знала, як ударити в найуразливіше місце. Він криво посміхнувся і пішов нагору. Джуньон, сидячи на ліжку, зібрала ковдру і простягла йому. Але Бомджин відштовхнув її назад до неї. Завернися сама, мені не холодно. Ти забув? Якщо я одягаю твою футболку, вона перетворюється на светр. Джуньон замахала рукавами, які майже доходили їй до зап'ясть. У такі моменти вона здавалася дитиною, маленькою дівчинкою, якій все ще потрібний захист. Бомджин мовчки сидів, поки вона, ставши на коліна, накидала йому ковдру на плечі. Може, від того, що він нещодавно тренувався, тіло ще не охололо. Щоразу, коли до нього долинав запах шампуню з її мокрого волосся, Бомджин відчував, як шию обпалює жар. Запитати, що сталося? Чи, може, спочатку спитати про її матір?
Йому здавалося, що якщо він не почне розмову, Джуньон просто піде вниз і все. Він підбирав слова, коли почув її спокійний голос. Рана у тебе на шиї ще не зажила. Бомджин повернув голову і побачив, як вона, поклавши підборіддя на складені коліна, дивиться перед собою. Волосся, ще мокре після дощу, липло до блідого обличчя. Вії були настільки довгі, що відкидали тонкі тіні. Вона була так близько, що він міг розглянути кожну деталь. Насилу відірвавши від неї погляд, Бомджин зітхнув. Ти сама тільки нікого не бий. З чого мені взагалі когось бити? Твоя мама вміє так ударити, що страшно подумати, чи ти не пішла в неї. Джуньон моргнула. Різка відповідь завмерла в неї на губах. Краєм ока він помітив, як вона похитала головою. У тебе дуже дивні жарти, ти знаєш? Знаю, приблизно на одному рівні з твоїми. Хочеш перевірити, чи пішла я стопами мами? Як часто тебе б'ють? Її маленький кулак, стиснутий так міцно, що суглоби побіліли, раптом застиг. Бомджин коротко зітхнув і глянув на неї. Під довгими віями тремтіли ясні очі. Він тихо спитав: «Усе так погано?» «Ні». Відповідь пролунала різко і натягнуто. Обличчя Джуньон стало напруженим, наче маска. Бомджин помітив, як вона нервово постукувала пальцями. Зараз вона замовкне і більше нічого не скаже. Подумав він, як раптом Джуньон буркнула. Це як напад. Потрібно просто почекати, поки пройде. Головне – ухилятися, коли вона щось кидає. Коли він побачив, як її губи ледь помітно тремтять, щось усередині його стиснулося. Ця відповідь не стала для нього несподіванкою. Але дивитися на її збентежене обличчя, ніби вона відчувала провину за те, що з нею відбувається, було нестерпно. Він ненавидів своє безсилля, він не міг зробити нічого, крім як слухати. Все це вивертало його на виворіт.
Твоя черга говорити. Бомджин, насилу стримуючи бурю емоцій, різко повернув голову на її слова. Вона дивилася на нього широко розплющеними очима, абсолютно незворушно. Від цього злість тільки посилилася. Стиснувши губи, він схилив голову вбік і прикрив обличчя рукою. Про що говорити? Про свою сім'ю, як я про свою. Давай, розкажи щось. Бомджин насупився, ніби питаючи, що вона має на увазі. Джуньон знизала плечима. Так буде слушно. Хлопець тихо посміхнувся. Їй просто хочеться, щоб я розкрив свої слабкості, якщо вона вже поділилася своїми. Так, це дуже у її стилі. Але з іншого боку, Джуньон могла б просто проігнорувати його і нічого не сказати. Однак вона запропонувала розділити свої вразливості, ніби хотіла зберегти цей дивний баланс у їхніх стосунках. Провівши пальцем по губах, Бомджин тихо промовив. Мій батько був гангстером. Кілька років тому він помер. Бомджин спеціально не дивився на неї, але краєм ока побачив, як її губи відкрилися від подиву. Навіщо я сказав це? Майже одразу він пошкодував, але вже було пізно. Хоча, з іншого боку, йому стало трохи легше. Якщо Джуньон мала її проблемну маму, то у нього був батько. Постать, яку він не вибирав, але яка все одно сильно вплинула на його життя. Йому хотілося, щоб хтось зрозумів його, хто він є насправді, і цією кимось мала бути саме Джуньон. Коли батько був живий, школа для Бомджина вже була чимось подібним до поля бою, але після його смерті почалася справжня війна. Помста та насильство переслідували його на кожному кроці. Він ховався і тікав, поки нарешті не знайшов собі укриття тут. Звичайно, все це він не збирався їй розповідати. Мовчання затяглося. Бомджин не наважувався глянути на Джуньон, боячись побачити в її великих очах страх. Його губи спотворила крива усмішка. Ну що, тепер ти шкодуєш, що спитала? Та ні, просто... Джуньон замовкла, але за кілька секунд швидко продовжила.
Все одно тобі краще, твій бодай помер. Ці несподівані слова змусили Бомджина повернутися до неї. Коли він тільки почав говорити, може, Джуньон і була шокована, але зараз у її погляді не було ні страху, ні занепокоєння. Найбільше його вразила її спокійна реакція. Бомджин насупився і додав низьким голосом. Я говорю не про якогось дрібного бандита. Як би там не було, він помер. Мертвий король не такий страшний, як живий тиран, так? Що ти взагалі несеш?